Катання на слонах здається екзотикою, але за цим стоїть жахлива жорстокість. Щоб слон підкорявся людині, його волю ламають з дитинства. Це називається бхаджан – розбитий дух у перекладі. Слонят відлучають від матері, зв'язують, позбавляють їжі та сну. І після такого насильства тварина підкоряється. І не з вибору, а від страху. У Таїланді близько шість з половиною тисяч слонів, і дві з половиною тисяч з них виловлені з дикої природи для туристичних розваг. І хоча слони здаються сильними, їхні хребти не пристосовані для носіння людей та важких дерев'яних сидінь. Постійний тиск пошкоджує хребці та м'які тканини, викликаючи біль та травми. І це стосується усіх тварин. Їхні спини не створені для перевезення людей. І коли слон навіть не працює, його утримують на ланцюгах, обмежуючи рухи. У природі ці тварини проходять до п'ятдесяти кілометрів на день, спілкуються із родичами та досліджують території. У неволі вони позбавлені цього, що призводить до стресу та психічних розладів. Проте зараз існує етичний туризм. У Таїланді існують притулки, де слони живуть без насильства. Там туристи можуть спостерігати за тваринами або допомагати доглядати за ними. Тож обирайте етичні розваги та діліться цією інформацією з друзями. Так ми зможемо покласти край експлуатації тварин.